Екоклуб «Паросток» у Сарненській гімназії працює вже шістнадцять років. Його засновник і незмінний керівник Світлана Тітечко вчить дітей тому, що повпливати на глобальні проблеми, такі як зміна клімату, можна і на місцевому рівні. Головне – бажання і знання. Задля цього і відкрили еколого-інформаційний центр. Це спільний проєкт місцевої громади і глобального екологічного фонду.
В першу чергу, як поширення обізнаності, така роз'яснювальна просвітницька робота. І в нас є дуже велика кількість і наукових досліджень, тому що центр забезпечений сучасними інформаційними засобами, скажімо так. Тут є і, бачите, і комп'ютер, і ді ві ді, і телевізор, і інтерактивна дошка. Все створено для того, щоб можна було працювати і оформляти на належному рівні наукові роботи, результати досліджень учнів.
Вихованці екоклубу, окрім теоретичних занять, мають і практичні. До цього їх спонукає і девіз клубу «Дій локально, зберігай глобально».
Я розумію так, мабуть, кожен вміє добре говорити, а на ділах не кожен вміє все виконувати. Потрібно відповідати за свої слова також. Наше гасло «Дій локально і зберігай глобально».
Стихійні сміттєзвалища, спалення відходів, забруднення річок – це ті проблеми, про які вихованці екоклубу хочуть говорити із земляками. Зокрема, стан місцевої річки, притоку Случа.
Місцеві жителі її називають вонючка, адже туди викидають сміття, випливають стоки каналізації, з якими ми хочемо поборотись. Ми вже туди ходили, робили таке дослідження, експедиція була по її берегах. Зараз ми хочемо знову туди сходити і вже великою якби групою прибрати береги і хоч би вивести таблички, щоб люди схаменулися і не викидали туди сміття.
А найближчим часом учасники екоклубу завітають у дошкільні заклади Сарн, аби і малеча знала і розуміла необхідність бережливого ставлення до природи. Руслан САВУЛЯК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».